Поясніть механізм цієї співпраці. Тобто ви сьогодні назвали прізвища, от що це має бути? Ми от сьогодні напишемо повідомлення, ви їх будете читати і дивитися, хто що написав, позитивно, негативно, чи як це має бути?
Дивіться, як такого механізму я поки не бачу. Да? Я думаю, що найближчим часом все ж таки буде прийнятий закон про люстрацію. Це буде правовий механізм, шляхом якого ми будемо приймати рішення. А допоки нема таких механізмів, це є живий діалог, жива дискусія із вами, це є порозуміння один від одного, надія і віра в те, що ми повинні працювати тільки спільно. Я не маю механізму, якщо у вас є якийсь конкретний механізм чи пропозиція, яким чином це повинно відбутися, то я готовий почути і готовий діяти в рамках цього механізму. Але такого механізму я не бачу. Я єдине, що хочу бачити, що немає суворого супротиву до тієї чи іншої кандидатури, немає великого негатива. Звичайно, негатив буде. Всім ми догодити не можемо однозначно, тому що хтось когось там знає з хорошої сторони, а хтось з поганої сторони. Для мене загалом важлива така, щоб, знаєте, людину так сприйняли. Ну, краще він, ніж той би був. Да? От якщо є підтримка селищних голів, районних депутатів, селищних депутатів, то я рахую, що ці люди повинні негайно братись за роботу і виконувати свої обов'язки.